Вітаю на каналі єЖитло. Я презентую однокімнатну квартиру у місті Ужгород, яка здається в довгострокову оренду. Знаходиться вона в житловому комплексі Comfort City. Це вулиця Капушанська, сто сорок вісім, сьомий поверх із восьми, повна комплектація, гарний дизайнерський ремонт. І тут газифікований будинок, тобто двохконтурний котел на газу, який гріє опалення, а також водичку. Е, Також тепла підлога по всій квартирі майже, тобто де у нас плитка, там є тепла підлога. Розпочнемо огляд із вхідної групи. Тут розміщується, як ви бачите, відкрита зона для роздягання та полиця для взуття. По електриці. Електрика зроблена якісна. Тут всі дефавтомати компанії Hager. Далі також тут у нас прямо по курсу двері вхідні, розміщується відеодомофон і терморегулятор на теплу підлогу. Далі переглянемо санвузол. В санвузлі розміщується унітаз-інсталяція, пралка, дзеркало з підсвіткою, умивальник плюс тумба, ну і, звісно ж, сама ванна. Ванна має довжину сто вісімдесят сантиметрів. Ліворуч знаходиться у нас сушка для рушників і зараз покажу вам периметр самої ванни. Ось така гарна ванна. Далі житлова кімната. Житлова кімната має майже вісімнадцять квадратів, і тут розміщується двоспальне ліжко сто шістдесят на двісті, приліжкове освітлення, центральне освітлення і шафа на всю довжину стіни, як ви бачите. Плюс телевізор сорок друга діагональ і кондиціонер. Величезним плюсом є те, що тут два панорамних вікна, тому ця кімната є досить світла та простора. Ідемо далі, переглядаємо з вами кухню-студію, з якої ми з вами і починали. Також в квартирі присутній балкон. Як ви бачите, на кухні присутнє все: і меблі, і техніка, і гарне освітлення. Ну і, звісно ж, це вихід на балкон. Кухню розділено на декілька зон. Як ви бачите, у нас є окрема робоча зона. Вона досить гарно відділена, особливо цією підсвіткою. Ось маємо сервант з підсвіткою, маємо робочу зону з підсвіткою. Тобто зроблено все як для себе. Далі окрема обідня зона, стіл з керамограніту і чотири стільці. Ну і, звісно ж, диван. Він є розкладним, це великий плюс під час вашого проживання тут. По техніці, що у нас присутнє? Мікрохвильова піч, електропіч, далі варильна поверхня газова, витяжка, мийка та посудомийна машина сорок п'ятка компанії Whirlpool. Ну і, звісно ж, основне це серце даної квартири, це газифікований котел двохконтурний. Він у нас турецького виробника. Зараз ми з вами також переглянемо балкон.
Наявність балкону — це завжди величезний плюс. Переглядаємо балкончик, він близько п'яти квадратних метрів має. І ось такі види з балкону. Ось така гарна квартира, місто Ужгород, житловий комплекс Comfort City, довгострокова оренда, вартість оренди п'ятсот доларів в місяць. Якщо ж ви будете орендувати від дванадцяти місяців, готові зробити досить гарну знижку. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою. Ну і, звісно ж, усім нам швидкої перемоги. А хто не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться.